Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо з вами болгарську мусаку. Це дуже проста страва, інгредієнти доступні і їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. Для початку картоплю очищаємо і нарізаємо ось таким акуратним кубиком. В цьому рецепті картоплю можна нарізати кружальцями і викласти запіканку шарами. Дві великих цибулини нарізаємо кубиком, моркву також нарізаємо кубиком. На розігріту сковорідку додаємо олійку і закидаємо цибульку. Злегка обсмажуємо 2-3 хвилинки на сильному вогні. Тепер додаємо моркву. Також перемішуємо її і знову ж обсмажуємо 2-3 хвилинки. Тепер додаємо фарш, у мене це свинина, можна використати будь-який, який у вас є. Трошки перемішуємо і заправляємо спеціями. Солимо та перчимо до смаку, я також додатково додаю пів чайної ложки з приправи до свинини. Перемішуємо і обсмажимо приблизно 5 хвилин. Тепер додаємо 2 столові ложки томатної пасти. Заливаємо водичкою, приблизно водички це 100-150 мл. Перемішуємо і тушимо 10 хвилин. Повністю випарювати рідину не потрібно. Як бачите, м'ясна частина нашої запіканки має ось такий красивий помаранчевий колір. Тепер її виливаємо в нарізану картопельку, ще підсолюємо, оскільки картопля не солона. І викладаємо в форму, в якій будемо запікати. Гарненько все розрівнюємо, бачимо, рідини є достатньо, це потрібно для того, щоб картопля встигла приготуватися. І кладемо в духовку при температурі 190 градусів приблизно на 30-40 хвилин. А поки картопелька запікається, приготуємо заливку. У миску розбиваємо 2 яйця. Додаємо декілька ложок сметани і приблизно 100 мл молока. Солимо та перчимо до смаку і гарненько це все збиваємо до однорідної консистенції. Тепер додаємо 2 столові ложки борошна. Знову все гарно перемішуємо, щоб не було грудочок, і цією сумішю заливаємо нашу запіканку. Така заливка потрібна для того, щоб запіканка тримала гарну форму. Кладемо форму ще на 10 хвилин у духовку, через 10 хвилин витягуємо і присипаємо натертим сиром. Сир будь-який, головне, щоб гарно плавився. І приблизно тримаємо її в духовці ще 2-3 хвилинки. Витягуємо і обов'язково даємо можливість 10-15 хвилин остинути. Остивша запіканка краще нарізається і шматочки краще тримають форму. У результаті виходить ось така неймовірно смачна і ароматна запіканка з рум'яною скоринкою. Тому, друзі, якщо ви любите картопельку з м'ясом, то ця страва вам прийдеться до душі. Дякую, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене своїми вподобайками. А також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я й далі вас тішитиму смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!